Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика для котиків. Сьогодні ми поговоримо про геометрію сьомого класу та нарешті ми дізнаємось, що таке паралельні прямі. І так, хвилинка теоретичних відомостей. Почнемо з означення. Паралельні прямі – це прямі, які не перетинаються. Тут хочу зауважити, що вони не перетинаються, ну як, якщо абстрактно подивитися, вони не перетинаються не тільки, якщо ви їх ось в зошиті намалюєте, да? Якщо ви їх до нескінченності так будете малювати, малювати, і вони взагалі ніколи не перетнуться. Наприклад, ось у нас є пряма А, пряма Б. Якщо ми їх нескін... до нескінченності будемо продовжувати, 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 вони в нас не перетнуться і вони є паралельними. І також це позначається ось таким ось символом, двома такими прямими, і це означає, що пряма А паралельна прямій. Далі хочу вам нагадати, що таке перпендикулярні прямі, а це вже прямі, які перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Ось так вони виглядають, кут А О Б дев'яносто градусів. І тепер, навіщо я вам це нагадувала? Тому що тепер хочу вам розповісти теорему, яка нам каже, що дві прямі, які перпендикулярні до третьої, є паралельні. Звучить так дуже цікаво, тому давайте намалюємо. Ось у нас є пряма А і пряма Б. І вони обидві перпендикулярні прямі С. І це нам каже, що ось ми знаємо просто два факти окремо. Пряма А перпендикулярна прямій С та пряма Б перпендикулярна прямій С. Знаючи ці два факти, ми можемо зробити висновок, що пряма А та пряма Б вони паралельні. Тобто у нас С перпендикулярно А, С перпендикулярно Б, та з цього випливає, що А паралельно Б. Далі, дві прямі, які паралельні до третьої, паралельні. У нас є прямі А та Б, і є пряма С. І ми знаємо, що пряма А паралельна прямій С та пряма Б паралельна прямій С. А якщо ми сумістимо ці два факти, то ми можемо зробити висновок, що пряма А паралельна прямій Б. І основна властивість паралельних прямих. Через точку, яка не лежить на прямій, можна провести пряму паралельну даній та лише одну. Тобто ось у нас є пряма А, є точка М, і ця властивість нам каже, що через цю точку М можна провести лише одну паралельну прямій А. Ось таку, наприклад, пряма М. Ось пряма М паралельна прямій А. І на цьому теоретичні відомості ми сьогодні закінчили. Якщо вам подобається робити зі мною домашку, підписуйтесь на мій канал, поставити вподобайку, якщо вам подобається. Мені буде дуже приємно і це буде спонукати мене робити нові ролики. Ось, а ми з вами можемо сідати за розв'язання задач.
І наша вже регулярна рубрика «Порада від котика». І сьогодні вона така: повторюємо пройдений матеріал. В кожній наступній темі, яку ми будемо вивчати, ми завжди будемо використовувати якісь знання, які ми з вами вже вивчили і вже знаємо. Тому краще це іноді в своїй пам'яті оновлювати, щоб вам було простіше розв'язувати задачі. Перша задача. Пряма А паралельна стороні А Б трикутника А Б С. Чи може пряма А бути паралельною стороні А С або стороні Б С? І так, малюємо наш трикутник А Б С і наша пряма А, яка паралельна стороні А Б. І так, ми знаємо, що А паралельна А Б, але А Б перетинає пряму А С. Ось вона перетинається в точці А. А це означає, що за означенням А Б не паралельна А С, а тому за основною властивістю паралельних прямих пряма А не може бути паралельною прямою А С, тому що вона колись з нею перетнеться. І за аналогією А Б перетинає Б С, тобто вона не паралельна, і тому також за основною властивістю паралельних прямих пряма А не може бути паралельною Б С. І на цьому задача розв'язана. Навіть на цьому малюнку, як ви можете побачити, у нас пряма А, вона вже перетинає Б С та А С. Просто якщо б вона, ну, на нашому малюнку була б не тут, а десь за межами трикутника, тоді було б просто не так очевидно і не так видно. І так, задача номер два. Чи можна стверджувати, що існує тільки один промінь паралельній даній прямій, початком якого є дана точка? І так, що це означає? У нас ось є пряма А і є дана точка М. У нас проміні будуть починатися з цієї точки. Але давайте почнемо ще з такого, що якщо вас питають, чи можна стверджувати щось там бла-бла-бла. Такі задачі дуже ефективно розв'язувати таким методом, як контрприклад. Тобто, якщо ви знаходите хоча б один приклад, коли так зробити не можна, означає, що ви розв'язали задачу, тобто ви відповіли на питання, що можна стверджувати, ні, не можна, тому що є ось такі ось приклади. І так, за основною властивістю паралельних прямих, через дану точку можна провести лише одну пряму паралельну до даної. Ось ми її побудували. А тепер я вам хочу нагадати, що промінь, чим воно відрізняється від прямої? Тим, тим, що пряма вона нескінченна, а промінь він з одної сторони обмеженою, тобто він обмеженою якоюсь точкою і потім нескінченний. І тоді у нас за умовою кажуть, що ця точка М, вона є початком променя. І тоді з цієї точки ми можемо побудувати два променя, які є взаємодоповняльними. Тобто разом вони якраз утворюють нашу пряму, яку ми побудували до цього, паралельно до А. І тому таким чином ми побудували вже два променя. Ось що нам доводить, що ми навели контрприклад, І що ми не можемо стверджувати, що існує тільки один промінь, тому що ми вже знайшли два. І на цьому задачу розв'язано. Задача номер три. Прямі А і Б перпендикулярні до прямої С, а пряма Д перетинає пряму А. Чи перетинає пряма Д пряму Б? І так, у нас є дві прямі А та Б. І є пряма С, яка їм перпендикулярна. А також є пряма Д, яка перетинає пряму А. І нам треба порівняти прямі Д, Д та Б. Прямі А та Б паралельні.
За теоремою про дві прямі, які перпендикулярні до третьої. Якщо ви згадаєте, в самому початку ролику ми якраз обговорювали цю теорему.
А пряма Д перетинає пряму А. Тобто за означенням Д та А не є паралельними. А тому за теоремою про паралельні прямі, які нам кажуть, що дві прямі паралельні до якоїсь третьої, то вони паралельні. А ми знаємо, що Д не паралельна А. Тоді і Б також не паралельна Д. Тому ми можемо сказати, що прямі Б та Д перетинаються. І на цьому задачу розв'язано. На сьогодні це всі задачки. Я вам дуже дякую за перегляд, ви великі молодці, що розібралися. Тепер ви знаєте, що таке паралельні прямі. А якщо у вас є якісь додаткові питання, то ви можете написати мені в коментарях. Але вам всім дванадцять балів, ви великі-великі молодці. І дякую вам за перегляд. Котик вам каже мяу, я вам кажу, бережіть себе, все буде добре, ми з усім впораємось та зустрінемось в наступному ролику. Бувайте!